Доброго дня! Сьогодні у нас в гостях Олеся Власова, заслужена артистка України, акторка театру та кіно. Доброго дня, дякую, що погодились дати мені інтерв'ю.
Дякую, дякую, що запросили.
Як ви себе можете описати кількома словами?
Угу. Слушай, а скажи, ти різне, кожен день різні три слова. Сьогодні я, ну да, може сьогодні я ці, цілеспрямована, такий в мене настрій зранку, бо я ніч не спала, нас бомбили знову, як завжди, там летали ці кляті шахеди, мої діти сиділи, сиділи в передпокою, я слухала їх, робила вигляд, що я сплю, бо мені було так цікаво, як вони тримаються в цій ситуації, і я мала можливість послухати їх справжніх. Вони офігенні. От, що, ще три слова. Я красива, бо я е, до цього інтерв'ю я прям так фарбувалась, хотіла бути красивою, тож я думаю, що я красива. Ну і, не знаю, і, і завжди хочу бути відверта, хочу бути справжня. Це, е, мені здається, для актора е, дуже важлива річ, і я весь час тримаю на цьому фокус уваги. От і мільйон слів про мої три слова. <laughs>
Вже зрозуміло, що третій сезон Сидоренки Сидоренки відзнято. Можливо, чи є приблизна дата, чи вийде, вийдуть вони, наприклад, влітку на телеекрани?
Слухай, це класне запитання. Вони відзняті, змонтовані. Ми їх якраз перед війною мала бути прем'єра. І двадцять дев'ятого, якщо я не помиляюсь, двадцять восьмого лютого, мені здається. І зараз на ТЕТі почався, почався знову показ, показують там перший сезон, другий сезон, і, можливо, якщо будуть нормальні рейтинги, то вони туди ж, ми не знаємо точно, але є надія, що вони туди ж поставлять і третій. Ну, було б радісно, бо ми всі дуже любимо цю, цю штуку, хочемо, щоб вона вже вийшла.
І продовження до цього питання, чи третій сезон це є фінальним сезоном, чи буде продовження?
Це теж класне питання, бо коли ми знімали третій сезон і вже його монтували, ми приїжджали в офіс, ми дуже товаришуємо з усією знімальною групою, з продюсерським составом, з режисерським, креативні продюсери. Ми приїздили до них в офіс, вони казали, що вони викупили право на героїв і будуть не франшизу робити, а адаптований переклад, а будуть писати, вже писатимуть оригінальний сценарій. Ми були абсолютно щасливі, бо зйомки в Сидоренках, вони такі дивні. Ми зійшлись, і за деякий час ми відчули себе справжньою родиною. Ми дійсно друг друга, одне одного дуже полюбили.
Це, це відбувається іноді на знімальному майданчику, але зовсім не завжди. А тут прям і ми час від часу списуємось, хтось більше товаришує, хтось менше. І ми були щасливі неймовірно, але зараз, зараз все пішло шкереберть, і я нічого не можу сказати. Надія є, персонажі викуплені.
Зараз згадаємо сцену із цього серіалу. Коли ваші колеги приймали грязові ванни, то була багнюка чи що то було?
О, коли поливали нас зверху, да, ось це, о, блін, це була багнюка. Це була грязна, дійсно грязна вода. І ми відтягували цей момент. Ми настільки не хотіли, ну ми дуже не хотіли, ми дуже боялись. Це було дуже неприємно на, на передчутті. Ми так не хотіли, що в нас не складалось прямо. В нас було, ми ніяк не могли встигнути цю сцену відзняти. І потім вже в якийсь момент ми бачимо, приїздимо на знімальний майданчик, ми бачимо, що вже великі рушники у гримвагончику, вже все. І ми такі, блін, ну сьогодні вже точно будуть знімати. І да, це була багнюка, це було дійсно неприємно. Все, що написано на наших обличчях, це абсолютно правда. Вот. Але це було не так неприємно, як, як було очікування. Вот. Ну, потім ще було холодно, там в цей день впала температура, було дуже-дуже спекотно весь час, а в цей день прям, ну, мені здається, десь градусів шістнадцять було, п'ятнадцять, вот ця вода холодна. Коротше, жесть. Ну, це така акторська професія. Зараз пригадуєш з посмішкою, а там я нормально, я там нерви, мені здається, потріпала знімальній групі.
Зараз повернемося у минуле. Ким ви мріяли стати у дитинстві?
А, в мене не було конкретного чогось, ну, окрім якихось там глупих речей, але я дуже часто уявляла себе е, перед великою аудиторією. Я навіть не можу сказати, чи на сцені, чи, чи в кіно е, фантазувала. Не було конкретики. Я відчувала, ну, не відчувала, ну, напевно, я хотіла, щоб мене любила о, велика кількість людей, бо о, в дитинстві мене не дуже любили. Я була не, непопулярна дівчинка, в мене не було багато друзів, майже не було. В школі я була з такими окулярами, з чудовищною зачіскою, і я була така чмошниця. І я була з тих, кого не поважають в школі. Тому, напевно, мені хотілося зараз, ну і досі хочеться, я компенсую своє дитинство тим, що мені дуже потрібно, щоб всі мене любили. Але я знаю, що це ненормально, і я, ну, намагаюся розслабитись. Але так, в дитинстві, напевно, я мріяла стати кимось, кого любить е, велика кількість людей. Думаю, ось так.
А ти, сте, чекай, а можна я тебе...
Яку б роль ви хотіли зіграти?
Зараз, Влад, чекай. А, ну да, ти хочеш стати, хотіла зараз тебе спитати, ким ти хочеш стати, але я вже пригадала, ти ж хочеш стати журналістом. Я хотіла тебе похвалити, слухай, ти великий молодець. Між тими інтерв'ю на початку, яке я бачила, а я подивилась, бо я в цьому плані прискіплива така жіночка. І, і сьогоднішнім, і тим, і я бачила вчора, мені здається, інтерв'ю якесь, ти зробив великий крок, ти великий молодець. Мені здається, що ти, якщо ти не передумаєш, бо ти можеш передумати, і це нормально. Ти не маєш не, не звертати зі свого шляху. Ти маєш йти за тим відчуттям, боже, що я тебе лічу? Просто не можу, просто через те, що в мене діти. Ти можеш від, в будь-який момент відмовитись від своєї мрії, якщо ти замрієш про щось інше, і це буде абсолютно нормально. От, але ти молодець, молодець, молодець. Що ти мене питав? Пробач, я тебе перебила.
Яку б роль ви хотіли зіграти, або яка вам роль, з яких ви грали в кіно, найбільше подобається?
Дуже подобається в «Жіночому лікарі» роль, бо мені, в принципі, я вже думала, мені, в принципі, подобається грати людей в уніформі. Не тільки лікаря, я грала судмедексперта в серіалі «Поганий хороший коп», і це теж мені подобається. Мені подобається все, що е, пов'язано з технічним обладнанням, з яким я не стикаюсь в житті. Наприклад, ми роби... нас вчили робити кесарєва. Нам дійсно розповідали, як це робиться. Ми це робили, звичайно, на поролонових, на силіконових животах, але я знаю, як зробити розріз, я вмію двома пінцетами, може кривокоси, я не знаю, може неправильно, але я дійсно двома пінцетами вмію накласти е, шов. І це дуже цікаво. І я знаю, що коли лікарі стоять біля операційного цього і працюють, в них дуже болить спина, бо в нас були операційні дні. І десь до обіду вже поперек болів, вже спина, грудний відділ болів. Потім судмедексперт, коли мене дійсно вчили, як розпиляти, як знімати ці відбитки пальців. Ну, це дуже цікаво, коли вчать, як користуватись вогнепальною зброєю. Я обожнюю всі ці речі, це найцікавіше.
Я, так як «Жіночий лікар» – це багатосерійний серіал, і там ви багато часу проводили на зйомках, чи сподобалася вам професія лікаря? Та чи хотіли ви б, наприклад, на один день змінити професію на лікаря?
О, да, в мене, я хотіла би. В мене була прикольна історія. Ми відпочивали з малими в, під Одесою, в Затоці, яка зараз, блін, роз, розбита вся. Ми там відпочивали в клас, на, на клас, на нашій улюбленій базі відпочинку, і раптом ми сиділи на віранді, раптом до мене піднімається жінка з дитиною.
І вона каже, е, в мене малой дуже сильно побився, що ви мені можете порадити як лікар? І я розумію, що вона е, побачила знайоме обличчя і проасоціювала мене не з актрисою, а з професією, яку я втілювала на екрані. Вона подумала, що вона мене десь бачила як лікаря. Ну, так як в мене дві дитини, я їй там порадила, я порадила їй мазь, я порадила е, всяке, всяке-всяке. І, але я сказала, обов'язково сходіть, це зараз зробіть, а, але обов'язково сходіть до травматолога. Вона на наступний день прийшла е, від травматолога, сказала, що він порадив їй те саме, подарувала мені шоколадку. Ну, коротше, це був такий день, коли я дійсно відчула себе справжнім лікарем. Це було.
Чи, чи сказали ви, що ви не лікар, а актриса?
Ні, я не сказала, я поду... мені якось було неловко, і я не, незручно, і я не хотіла її розчаровувати, бо я дійсно знала, чим, ну там от, от він вдарив сильно лодижку, але я бачила, що там немає а, тріщини, я бачила, що м, треба, ну, я знала, чим їй допомогти. Я подумала, але зараз я їй скажу, що я актриса, і вона не буде мені вірити, і може не, не зробить цього, що я сказала. А я правильно кажу. Ось така історія в мене була. Обманула жінку.
Що ви любите більше, театр чи кіно?
Це абсолютно різні речі. В театрі ти це як дім. Ну, я не дуже люблю такі порівняння, але ну, це дійсно так. Чому мені так пощастило з театрами? Ти там знаходишся, ну, на, на великій як це, протяженості. Я перший рік розмовляю виключно українською, там, великим протягом часу. Я вже в театрі. Ну, наш театр зроблений з нашого курсу. Тобто ми з дев'яносто п'ятого року, як ми вступили, познайомилися одне з одним, так наш театр і існує. Там є, безумовно, нові люди, але ось з цього часу. А кіно – це така штука, де ти прийшов, ви зібрались, ви ніхто ні, нікому нічого не винен. Ми просто зібрались для того, щоб зробити щось класне. Ми отримаємо за це класні гроші, бо в театрі, ну, не дуже платять, але е, в театр я і, і не йду за грошима. В театр я йду за розвитком, а в кіно ми йдемо і за грошима в тому числі. І от ми зібрались, в кіно завжди весело, завжди прекрасно, ми завжди друг друга одне одного обожнюємо. Ми зробили штуку якусь, і потім ми розійшлися. І хтось, хтось товаришує, хтось не товаришує. Тому я не можу, абсолютно, це як сказати, кого ти більше любиш, маму чи папу. Вони різні абсолютно.
Що хочеться спробувати нове в житті?
Класне питання, клас. А, слухай, я точно чогось хотіла, я думала нещодавно про це, не можу зараз пригадати. Бо нове, я якраз сьогодні зранку думала про таку фразу, якщо ти хочеш, щоб з тобою відбувалось те, що з тобою не відбувалось раніше, ну, чи досягнути тих результатів, яких ти не міг раніше досягнути, то почни робити те, що ти раніше не робив. Я якраз сьогодні зранку думала про це, і я думала, якраз я думала про щось, я не пам'ятаю. Я, як, якщо е, до кінця нашої розмови пригадаю, я скажу, я буду, ну, закину це сюди. Хочу спробувати багато. Я, ну, я весь час хочу спробувати е, кататись на серфі на водному, на, на водній дошці. Бо в мене є негативний, е, негативний спуск е, на горі, на сніговій. А тепер я хочу позитивний, позитивне катання по воді. Це я хочу давно. Це в мене воно так сидить, таке фонове моє бажання. Я почала танцювати три роки тому, тільки почала. І це така класна штука, коли ти починаєш робити те, що ти ніколи не робив. І те, ну як, як класно. Перший рік я плакала, я плакала, я йшла додому після танців, я казала собі: Олеся Власова, ти заслужена артистка е, України. Тебе люблять люди, е, ти поважна людина. Нащо ти так страждаєш тут зараз? Нащо ти зараз? Я дійсно, я йшла по вулиці, в мене текли сльози, і я не могла, ну, мені було соромно перед людьми, які йдуть, перехожими, але я не могла е, зупинитись. І я собі обіцяла, ну все, це останній раз, я більше так мучити себе не буду, я не буду займатися танцем. А потім я розуміла, що без танців мені гірше, аніж з танцями, і я поверталась, і от зараз пройшло три роки, і це дійсно моя, моя розрада. І якщо мені дійсно погано, навіть вдома, я починаю танцювати, і стає легше, це як медитація. От так що наговорила я тут.
Яка була ваша найперша роль?
Це був художньо-публіцистична така штука. Ну, я грала таку художню частину, але це було як документальне кіно про е, дівчат, яких викрадають, е, які їдуть на роботу, їх запрошують на роботу за кордон. По дорозі в них забирають документи і примушують е, працювати проститутками. Там була дівчина, яка, яку історію, чию історію я втілювала. І ну, це робота була за дуже класна. Нічого не збилось, бо в мене трошечки сідає батарея, але двадцять відсотків ще є, ми все встигнемо.
Був дуже класний режисер Юрій Одинокий, він театральний був режисер, я його обожнювала, його вистави. І тому це було перше кіно, і потрапити до нього було для мене радість. Тому проститутка на проститутку було цікаво. Такі були прям приключенческі штуки. Ми знімали там переплав, переплав через річку на лодці, ми робили це в басейні. Ну, дуже цікаві речі. Ну, коротше, я потім ще неоднократно грала проституток, чомусь така моя. Ну, але це не є моє амплуа. Якось я потім перейшла до лікаря. Все ж таки.
Також ви вчитель акторської майстерності. Скільки років ви цим працюєте?
Три роки. Я е, тобі зараз хочу сказати, я зустрічаю іноді цю фразу, я теж про це останнім часом думаю, і це правда. Е, якщо ти будеш товаришувати, нам кажуть, типу, з мільйонерами, ти будеш мільйонером. Якщо ти будеш там товаришувати, я не знаю з ким, з вчителями, ти станеш вчителем. Я в, в, в Вишгороді якось так сталося, що моїми м, най, найближчим оточенням стали е, тренери. Я з ними спілкувалась, і якимось чином через деякий час я сама стала тренувати. Бо я такий, я не теж не, не стільки вчитель, скільки я такий акторський тренер. Бо ну, мені здається, що тренер – це щось, як я зараз подумала, більш динамічне, бо в нас такі заняття прям-прям от ми валяємося на підлозі, бігаємо, ми шукаємо щось собі, щось нове, відпускаємо затиски. Три роки я цим займаюсь, і так виходить, що я прям бачу, що це моє. Я, ну, я коли в тебе вчепилась, я потім себе дуже ругала. Я, ну, що ти вчепилась в пацана? Він робить свою справу, він робить нормально. Що? А я не можу вже пройти, пройти повз. Я якщо бачу хоча б оцю маленьку шпаринку, де я можу е, щось підказати, щось допомогти, я прям, прям лізу і все. Але я в тебе е, е, питала, питала дозволу. Це теж моє правило. Я ніколи не починаю щось казати, поки мені людина дійсно не дозволить. І іноді не дозволяють, і це теж нормально. Бо є момент, коли людина каже, я зараз не, не можу чути критику, я зараз, ну, не в ресурсі, не сприймаю. І це теж абсолютне право людини. Вот. А яке було запитання?
Ну,
<laughs>
ну це що, скільки ви років працюєте? Три роки. Ну і останнє запитання, що для вас ваша робота? Як ви вважаєте, чи є у вас місія?
Місія?
Так.
Офігенна штука, бо е, я зайшла, це ж теж е, дуже коротко розкажу, я зайшла зараз в такий марафон, який вчить, вчить говорити легко українською мовою на камеру. В мене є проблеми з українською мовою, тож я, а ще в цьому марафону є класна риса, він безкоштовний. І я одразу туди, я люблю, я в Одесі виросла, я люблю все безкоштовне, я туди залізла одразу, і там треба було, ну, перше, представити себе і розказати, чим ти корисний людям. І я зависла, бо я себе, ну, туди позиціоную не як викладача, бо як викладач я розумію, чим я корисна. Я дійсно допомагаю е, дітям, особливо дітям, е, зрозуміти свої емоції, визволити їх, розказати про них. Дорослих я вчу, бо вони більш-менш з емоціями розібрались вже, але я їх вчу вивільняти голос, розслаблятись, розслабляти м'язи, ось, ну, якісь такі штуки, знімати цю напругу, особливо зараз під час війни. А от я задумалась, чим я допомагаю людям в акторському плані. Мені здається, що це дійсно, особливо зараз, коли почала, почалась війна, я розумію людей, які печуть хліб, які е, захищають нас. А що роблю я як актриса, я не знаю, Влад, скажу тобі абсолютно відверто. Вчора я, ну, я знайшла, мені треба було щось сказати. Я, я сказала таку штуку, що, можливо, я дійсно допомагаю людям переключитись на деякий час, на півтори години, перейти з цього світу в якийсь уявний, може, їм стає легше. Але, ну, я не знаю, вони можуть і за допомогою книги це зробити, і за допомогою медитації. Мені здається, що коли я проводжу свої медитації, я приношу набагато більше користі, аніж коли я працюю актрисою. От тако, от такі в мене зараз думки.
Дякую вам за інтерв'ю.
Я тобі теж дуже-дуже дякую. Дуже, мені дуже сподобалось.
На все добре, до побачення.
Пока.